Хочемо дізнатися, як можна змінити налаштування текстури через Cineware. Обираємо параметри, атрибути, елементи поверхні, обираємо собі жертву, якусь із покрівельних матеріалів. Можна обирати з тих, які є в нас ось тут зверху. Можна, я люблю зазвичай заходити сюди, тут в каталозі є немало теж представників, з якими можна побавитися. Ось, наприклад, можна взяти, допустимо, таку деревину. Беремо ОК. І оскільки ми хочемо вивчати Cineware, так, тут треба обов'язково з налаштування ядра вибрати саме його. Бачимо, що малюнок змінився. Це стається через те, що попередній вигляд, основні налаштування, основне ядро, так, це є 3D-шка, те, що ми бачимо у 3D вигляді. А оце те, що ми бачимо вже на рендері, така трошки ліпша картинка. Ось, і починаємо дізнаватися, що тут є. Є розмір взірця цієї картинки. Ось там, де колір, як не дивно, ми бачимо, підсвітлюється зображення. Я думала, що зображення присутнє в більшості текстур, але не так, тому що деякі із зображень формуються, ніби вони такі ажурні, ніби там щось є, але насправді вони формуються комбінацією різних ось цих налаштувань. В цьому взірцю, так, ми маємо зображення, ось воно тут є, і тут зазначено навіть розмір у нас є. А кут можна змінювати ось тут, наприклад, я поставлю 30 градусів, і воно пішло так трошки на бік, дивно так пішло, але ну, я сама так задала. Ось, є фіксація якихось країв, так, є і випадкова, і така фіксація пропорції, так, і походження текстури. Можна так теж розширювати, якщо ви про це не знали, так, можна собі так розширити. Ось, власне, чому я за це взялася? Тому що знала про те, що текстури, як такі, можна змінювати і можна їх завантажувати наприклад, з інтернету. Можна шукати безшовні текстури. Останнім часом переконуюсь, що це не дуже правдива річ. Люди пишуть, що це безшовна, ну, по тегу, звичайно, по ключових словах, а виходить, що це зовсім не безшовна текстура. І на рендері ми маємо не те, що потрібно. Я розумію, що це з точки зору реклами дієво, але в ArchiCAD, звичайно, ні.
Ось, і можна це, я зазвичай це змінювала в основному ядрі, і потім співставляла налаштування. Але коли хтось забуде співставити налаштування, наприклад, ну і тому подібне, так, тобто можна ще й інший спосіб дізнатися. Зокрема, зображення, ось оце текстура, якщо вона є у покрівельному матеріалі, покрівлі, якщо ми маємо у кольорі саме таку іконочку, ми його можемо змінити ось тут. Досить так незвично, я пам'ятаю, що я шукала, де це знайти, таку ще собі репетицію зробила, і хочу на цьому, до речі, акцентувати, тому що зверніть увагу, скільки тут варіантів деревини. Навіть бігло пройшлася по ній, це тільки деревина, а тут є ще і бетон, дивіться, скільки бетонів, гідроізоляція дахів, металеві, наприклад. Ось це все. Хоча ми бачили, що цих кіл теж немало є, але це досить багато. І, зокрема, завжди питання про дерево. Чому? Тому що, ну, зокрема, от у мене учениці було питання про дерево, і нам завжди хочеться його до ідеалу дотягнути, деякі з них дуже такі дивні. Ось, але таке щось на підлогу, на якусь вагонку, напевне ж, можна використати. Ось навіть таке є дерево, напевне, на якусь стільницю, навіть, хоча ми бачимо невеличкі такі моменти текстурні, так? І навіть ось тут бачимо такі от легесенькі моментики, не вся текстура, от вона така класична. От, але хочу зазначити, що це є все ж таки безшовна текстура, і навіть якщо є якісь полоски, вони з'єднаються. І це буде така, як ніби піднатуральність. Ось ця полоска з цією з'єднується, і на колі, на цьому, на сфері все виглядає ідеально. Деревини тут дуже багато. Раджу, якщо вам по цих колах, до речі, дерево є у підлозі, покритті підлоги і безпосередньо дереві. Якщо навіть тих текстур не вистачає, то тут можна, як ми бачимо, досить немало. Я знаю, що там, наприклад, світле дерево, воно таке сучковите, таке якесь не дуже прикольне. От, наприклад, ось таке дерево. Давайте ми його візьмемо і ще спробуємо ще щось доробити. Ось воно тут. І є в нас масштаб розмиття. Подивимося, як це буде виглядати. Цікаво, ну, це досить зручно, що ми маємо одразу взірець. Я не бачу дуже великої принциповості, що тут є. А, це масштаб, а це ступінь розмиття. Отут вже, здається, щось працює. Так, це треба більше розмито.
Ні, <laughs> мені так здалося. Так, ну, можна в кольорі бавитися, наприклад, світліший і темніший. Ось, ми маємо, наприклад, оцей білий колір, от ми хочемо трошки відбілити його. Ось, відтягуємо сюди бігунець і вже бачимо, що воно стає білішим. Не вірите, отут точно буде видно, що воно геть стане біленьким. І ми бачимо такі, через те, що це архікадівський матеріал, плюс ми бачимо галочки на потрібних параметрах. Тут є ось такі тіньові речі. Тобто це не просто картинка, це річ, вона є об'ємна, вона буде в об'ємі теж передаватися. Тобто це досить класна штука. Ось, і можна, до речі, колір, відтінок, який би тут був білий, ми білили, так, а тут можна теж підтягувати. Ну, це має бути дуже класне чуття, куди саме тягнути, який саме колір додавати. Ці зображення, от вони, ми бачимо тут такі невеличкі, такі світліші, темніші тони, так, ось такі якісь моменти, які вилазять. І можна це все регулювати. Тут повністю колір наклався, білий колір, градієнтик, ось ми бачимо темніше, світліше. Я запам'ятала, що це має бути зображення. Френель, о, таке щось, ну, зовсім не подібне на дерево, зовсім до слова. Це, напевно, до води більше пасує. Можете собі побавитись з тим, а ми повертаємося до зображення, яке тут було завантажене, і ми вже знаємо, як завантажити. А, зображення колір. Це... Ой, щось я вже наклацала. Френель шум. Ось, ну, та це, в принципі, не проблема, напевне. Зараз подивимося. Ну, можна просто повернутися або нажати Escape там, чи ще щось таке. Ну, факт лишається фактом. Краще лишній раз не клацати. От тут є зображення, бачите, от воно пішло. Нормально пішло. Ось, і вже знаємо, як його, якщо що, можна змінити. Ось так, сюди і сюди. Ось, до речі, нас зараз теж перекине на покрівельні матеріали, напевно ж. І, ну, так бігло можна подивитися. Бачите, теж є багато різних варіантів, ще більше, ніж їх є, отакої білої я точно не пам'ятаю, у списку. Це просто будуть такі об'ємні речі. Тобто, пишу скасувати, хай буде ця вже. Ось, далі у нас є розсіювання, дифузія, вона йде не просто так, вона йде, ну, десь там згладження якесь іде. Ми бачимо такі досить цікаві тіні падають, так, тобто, якщо ми це заберемо, Ну, плоскіше, так, воно досить плоскіше, тому що тут додається тінь. Ось, знову ж таки, можна сюди клацнути, але на якісь чорнові варіанти собі клацайте і переклацайте. Бо я забрала галочку, додала її, і воно не повернулося. Світіння, мені подобається світіння для таких речей, як лампа, наприклад. І лампа, або може бути вікно з іншого приміщення, яке буде показувати, що там десь увімкнене світло, абажур якийсь, така якась підсвітка. Ось, тобто, звичайно, що це не застосовується для черепиці. От, для цього треба за основу брати скло, наприклад, і собі формувати. Прозорість, цікавий матеріал, цікаве доповнення до матеріалу. Зараз глянемо, як воно може застосовуватися. Ось, включаємо цей бігунець, хоча, ну, здавалося б, до чого тут яскравість. Включаємо, клацаємо на яскравість. Ось, видно трішечки невеличку прозорість. От, і тепер десь, якщо майже 50% ми бачимо, трішки починає отак прозорішати матеріал. Не уявляю поки що, як такий дах можна застосовувати, але цілком ймовірно, що щось таке, як матове скло, якесь молочне скло, якийсь камінь такий, типу, наприклад, є такі камні, які просвітлює сонце. Ось це можна якимось чином інтерпретувати. Стільниця така невеличка, така напівпрозора теж може бути. Забираємо прозорість. І у нас тут, виявляється, є глянець, але дивіться, теж зверніть увагу, якщо це ж оцей набір, він стандартний, галочки будуть інші по різних цих матеріалах. До речі, <clears throat> раджу повключати різні матеріали, собі вивчити різні параметри. Ось, але якщо ми біля параметру маємо таку стрілочку, значить тут ще щось заховано. Відкриваємо, тут навіть знову ще щось заховано, і аж сюди. Ну, я з цим, чесно кажучи, не працювала, але ну, цей набір мені вже такий досить страшнуватий. Так? Тобто тут все накладається. Ось і в підсумку виходить ось таке. Якщо я заберу глянець, хоча здавалося б, що тут за глянець, ось, ну, не скажу, що я так багато чого втратила, але хай буде цей глянець. Раз він вже є, то хай буде. Робоче середовище. От як співпрацює робоче середовище, може воно якось рефлексує чи ще щось. Я включала на якомусь там, де є більше включено, власне, оцей момент чи глянцю, чи відображення. От, щось таке було, що, власне, як середовище співпрацює з об'єктом.
Туман, якщо не помиляюсь, о, туман взагалі так якось висвітлив це все дуже дивно. Хоча колір можна змінити і так само бігунець можна змінити. Зараз гляну, як це може бути, бо мені цей туман, якщо чесно, не дуже подобається. Ми бачимо прозорість. Ось і така якась засвітка, перепрошую, підсвітка. Якщо ми візьмемо сірий колір, ну, наприклад, або ось такий. Це було біленьке, ось воно стає трохи темніше. Наскільки нам врятовує ситуацію, я, чесно кажучи, не дуже бачу в цьому туману поки що якогось застосування, але я цілком думаю, що можна знайти, якщо поекспериментувати. Рельєфне перетворення. От ми бачимо таку розкладочку кожної із черепиць. Бачимо, що тут ще зображення, тобто є такий негативний ефект, тобто якісь світліші моменти, темніші моменти, і вони працюють на такий об'єм. Ми бачимо, що коло воно таке в нас, сфера, перепрошую, сфера є правильної форми, але таке враження, ніби вимальовується повністю об'єм. Це завдяки ось таким поєднанням оцих усіх галочок, оцих всіх параметрів. Так, нормаль теж, нормальне зображення. Ті, хто працюють в візуалізаторських програмах, напевно, це добре знають. Я це, чесно кажучи, не дуже вивчала, тільки на таких елементарних прикладах, тому можу тільки здогадуватися, що це підтримує оцю об'ємність. Альфа колись теж вмикала. Поки що не видно, але ми вже знаємо, що тут треба бавитися з якимись бігунцями. Бігунець з'явився. Так, ми завжди можемо забрати галочку, якщо її не було. Але бачу, що не дуже щось змінюється. З цим знаємо, що вже, якщо експериментувати, то на якихось геть таких експериментаторських варіантах. Хоча, в принципі, усі оці покрівельні матеріали є завжди в каталозі. Тобто боятися того, що пропаде, наприклад, вигляд покрівельна черепиця іспанська, це не страшно, бо завжди в каталозі можна її витягти знову. Просто я не хочу зараз це робити, але ну, можна цілком пробувати. Я думаю, що у вас ще набагато ліпше, ніж в мене вийде. Ореол – це те, що підсвітлює довкола, таке ніби якась рекламна, якась сувенірна продукція, ось її так висвітлило все. Ми бачимо, що є яскравість, колір, все можна побачити колір. Ну, стандартно вибрати, яскравість змінити. Звичайно, що нам це не потрібно. Зміщенням теж бавилася. Дивіться, що воно наробило. Це зміщення наклалося.
Ось, бачиш, є ця ж трикутна стрілочка. Тобто тут насправді крок на крок знайшов зміщенням я бавилася, коли робила камінь, каміння. В принципі, якщо буду мати час, у коментарі позакидаю ще якісь з попередніх текстур. Ось камінь, щоб він був об'ємний, зверніть увагу, тут об'ємний камінь. Це вже не сфера, це вже така пом'ята сфера, так, тому, в принципі, ми свідомі того, що об'єкт прям, ну, з площинними такими поверхнями, він буде мати такі рихлистий вигляд, але не в 3D, а на рендері. Я підозрюю, що в 3D він такого і не може мати, тому що ArchiCAD не витримає такої навантаження. Ось, хоча чисто гіпотетично можемо співставити ці параметри. Ось, і от, не всі, але частину отримати. Зразу скажу, що в мене такий досвід не дуже хороший, що я тільки співставила, хотіла зайти показати, як це виглядає в основному ядрі, і мені заблокувалося ОК. Тобто, ну, тут підсвітлювало, що чогось там не було. Тобто я підозрюю, що такі зміщення не можуть бути в 3D, тобто, ну, в простому 3D вигляді. На траві колись я вчилася, як працює взагалі механізм цих текстур. Чому? Елементарно клацаю ось тут трава і все просто проросло травою. Ми маємо об'єкт коло, який вже, в принципі, в об'ємі там, ну, коло ніби правильне, так? От тут в цьому випадку воно ніби сфера, візуально, так ілюзорно вона виступає, насправді ми бачимо, що об'єкт не виходить за свої межі, і тільки ми вмикаємо траву, бачимо, що вже фактично цієї черепиці майже і не видно. О, до речі, бачимо, що тут колір можна підібрати. Вузол 1, вузол 2, напевно, можна, але я думаю, що щось так, по інтенсивності, ну, хай буде. Тобто, в принципі, я думала, що можна змінити колір, але хай буде текстура кольору. Ага, ще можна текстуру для кольору задати. Ну, це занадто складно, якщо чесно. Сама оця трава, якщо це, наприклад, газон і екстер'єрна візуалізація, в чистоті вона цілком така красива і досить непогано виглядає.
Ось я бачу, що ми потужність змішування ведемо, нічого не стається, але десь тут є висота, о, густина, наприклад, бо я не хочу, щоб тут було ось, щоб щось таке непонятне було, власне, таке там якась земелька і так позаростало. Бачите, інтенсивність можна змінити. Ось тут ще десь є висота, це ширина, так, вологість, навіть є сегменти, якийсь там загин є, навіть можна його коригувати. Ну, словом, краса неземна, до речі, гарно виглядає на рендері, але не на всіх візуальних сценах. Деякі сцени не мають такої галочки. В одному з відео я її включала для створення каменю. Мені здається, що це теж пов'язано з, ну, ця трава потребує теж подібної галочки на сцені візуалізації, бо іноді роблять люди такий травку, але такого, ну, як, власне, щоб це був коврик. От, і тоді в них воно не працювало як, ну, так як коврик, тому що плоска була поверхня. І, ну, в мене такий легкий варіант, лайтовий, я просто змінюю сцену і дивлюся там, де воно вискакує. Але в ідеалі треба знайти параметр вже у сцені візуалізації і знайти, де його включити в середовищі, там є такі додаткові параметри. Можна знайти, ось, навіть кажу, що в одній з текстур я спеціально це вмикала, бо камінь об'ємі не рендерився тільки після цієї галочки. Ось освітлення з великою досить кількістю параметрів, чомусь все налаштовано на сонці. Ось це треба вивчати, дивитися. Найцікавіше, що тут навіть галочки немає, що попередні мали галочку, то тут її нема. Ось, але думаю, що саме з цим освітленням є сенс побавитися тоді, коли це стосується власного освітлення. Але ми маємо і там, що є якийсь є ореол, є так світіння. От, на мою думку, цих двох цілком вистачає. Якщо ви знаєте застосування для цього освітлення, до речі, недавно, напевно, 27-му десь його знайшла, то ну, допоможіть мені, буду дуже вдячна, тому що я бачу, що параметрів багато і, власне, цікаво було дізнатися, чим це допомагає для проєктування, зокрема, об'ємного моделювання. Покрівельна черепиця, верніше, тут передній план штриховки покриття означає, як ми будемо бачити текстуру на передньому плані.
Зокрема, якщо це буде фасад або, наприклад, розгортка. Ось, наприклад, це є покрівельна черепиця, ми ж тут понароблювали, іспанська, так, візьмемо, що це є сітка ось така, хоча була трохи ліпша, якщо чесно. Ось, ну, а хай буде. Ми можемо вибирати ось які хочемо тих текстур, їх, не текстура, штриховок, їх дуже багато. Ось, ну, може, ось таку візьмемо. І так, і що ще залишається в кінці? Зіставити, оновити основні налаштування з Cineware. Тобто, якщо ми працювали в основних налаштуваннях, ми оновлюємо налаштування Cineware. Якщо ми працювали сьогодні з основними налаштуваннями з Cineware, то ми оновлюємо налаштування ось ці.